На останнє засідання сесії Львівської обласної ради, яке проходило дев'ятнадцятого лютого, було винесено питання, яке стосується роботи державного підприємства «Львіввугілля». Зокрема, постійна комісія з питань промисловості, житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку підготувала звернення до прем'єр-міністра України Миколи Азарова щодо збитковості діяльності «Львіввугілля». Але, як повідомила депутат Львівської обласної ради, заступник голови комісії з питань інвестиційної та регуляторної політики ПЕК, енергоефективності і розвитку підприємництва Ганна Костюк, ознайомившись із зверненням, депутати не підтримали його. Обласні обранці не були згідні з текстом даного документа, особливо що стосується кадрових змін.
Ознайомившись із зверненням, яке було скеровано прем'єр-міністру Азарову щодо збиткової діяльності державного підприємства «Львіввугілля», ми зрозуміли, що не може бути підтримано депутатами Львівської обласної ради. Власне, останній абзац із проханням розглянути порушені питання та прийняти відповідні кадрові зміни найбільше обурив депутатів, оскільки ми не вправі, не маємо права втручатися в діяльність підприємств і ми не маємо права вирішувати, приймати кадрові зміни, це не в нашій компетенції. В зв'язку з тим мають розбиратися ті органи, яких компетенції яких є ці питання.
В зв'язку з цим Ганна Костюк особисто ініціювала повернення даного питання на доопрацювання профільної депутатської комісії з питань інвестиційної та регуляторної політики, паливно-енергетичного комплексу, енергоефективності і розвитку підприємництва.
Після того, як буде розглянуто питання, на яке будуть дане питання буде розглянуто в цій комісії, на яке будуть запрошені з двох сторін адміністрація, керівництво Д П «Львіввугілля», також спеціалісти в цій галузі. Після того, коли буде розглянуто питання на комісії, можна буде говорити про готувати додаткові звернення, можна буде готувати інформацію. Але на даному етапі ситуація виглядає, що хтось однобоко хоче загострити і так непросте питання, оскільки звернення чи якісь там публічні виступи насправді не змінять ситуацію, яка надзвичайно складну ситуацію галузі в регіоні, оскільки там є питання, проблема є набагато глибшою. Тому ми ще раз доопрацюємо дане питання, ми його розглянемо на комісії, будуть проведені робочі зустрічі, будуть проведені круглі столи, і лише після того ми матимемо моральне право виставляти звернення чи звертатися до прем'єр-міністра Азарова, в тому числі щодо кадрових змін.
Нагадаємо, що питання про соціально-економічну ситуацію в Сокальському районі в зв'язку із поетапним планом уряду щодо підготовки шахт державного підприємства «Львіввугілля» до ліквідації розглядалося на засіданні сесії Сокальської районної ради. В результаті районні депутати прийняли звернення до президента України, Кабміну з приводу недопущення знищення вугільної галузі.